До участі у конкурсі організатори запросили священиків, парафіян, студентів та викладачів, які вміють фотографувати, малювати, мають креативний, незаангажований погляд на оточуючу дійсність.
Дитина в сучасному світі – це і дитина в спорті, це дитина під час розваг, це дитина в храмі, це дитина з обмеженими здібностями також, яка також є частиною соціуму. Діти різні, і, можливо, цей конкурс також нам допоможе зрозуміти їх сутність.
Понад сто творчих робіт взяли участь у проєкті, як фотографії, так і малюнки, присвячені темі конкурсу «Дитя у світі двадцять першого століття».
Дитина повинна бути для нас завжди на першому місці. Церква проводила з дітьми молебень от, для підтримки людей, для того, щоб діти усилювали свою молитву за мир і спокій в державі.
Журі відзначило декілька категорій переможців. У номінації «Малюнок» перемогла вчитель образотворчого мистецтва Воскресної школи Тетяна Цукарова з роботою під назвою «Сила дитячої молитви».
Робота робиться на звороті. Все, художник має все уявляти якби в дзеркальному відображенні.
Цьогорічний мистецький конкурс – уже другий проект, який проводить Житомирський державний університет імені Івана Франка. Організатори запевнили, що такі конкурси практикуватимуть і надалі.